Справжнє нашестя лисиць в цьому році помітили жителі Решетилівської громади. Через них селяни не дораховуються птиці. У селі Шамраївка лисиця в дворі напала на собаку, а в Калениках руді наскільки знахабніли, що майже оселилися на подвір'ї Лесі Барабаш.
Якби ж вони не ходили, якби ж в мене діти хоч не малі, воно б не так страшно було. А що ж то, як двоє малих дітей, а їх ціле сімейство. Лис, лисиця і троє лисенят. І собаки їх не бояться, і ходять як до себе додому.
Маючи великий двір, жінка не тільки боїться лишати там дітей самих, а й випасати птицю, бо через заборону полювання у воєнний час лисиць розвелося скільки, що вони почали жити в покинутих хатах по сусідству з людьми.
У зв'язку з тим, що лисиці приходять і все крадуть, приходиться сарай держати на заперті, кури закриті, гуси майже теж закриті, то що і гуску вкрали, і ті вкрали. Рядом собака, так вони ж і собаки не бояться.
У старостаті розв'язання проблеми шукали разом з мисливцями та поліцією.
В Полтаві збиралися і голови територіальних громад, і збиралися самі мисливці, і всі наполягають на тому, щоб дозволили відстріл, але поки що на даному разі потрібно приймати якісь додаткові рішення, тобто це питання поки що в них там не вирішується. Можливо, коли буде більше таких звернень і звернуть на це увагу, і буде дозвіл, і їх відстріляють тоді.
Пані Леся проживає тут понад 20 років, але такого нашестя, як цьогоріч, не пам'ятає.
З дітьми не виходжу гуляти днем, то що жарко, а вечором не можу через лисиць вийти гуляти. Тобто ми 9 часов, у нас вже хата закрита, то що вони ж ходять як до себе додому.
Лисиці можуть переносити сказ, тож з ними треба бути обережними. Якщо контакт з дикою твариною стався, врятувати людину може лише вакцинація.
Таких щеплень на сьогоднішній день має бути 5. Перше з них робиться в день звернення, потім на третій, сьомий, 14 та 28 день. Тому що інших ліків не існує, і це єдиний варіант врятувати своє життя.
Щоб запобігти захворюванню тварин на сказ, на території Решетилівської громади проведуть осінню кампанію з розкладання пероральної вакцини для диких м'ясоїдних тварин.